12 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 2 кацапські безпілотні літальні апарати типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів, а також одну радіолокаційну станцію рашистів.
Попередній план евакуації працівників Росатому готують кацапи на захопленій ними Запорізькій атомній електростанції в Енергодарі. Оприлюднено нові супутникові знімки тимчасово окупованого Криму, на яких видно збільшення масштабів будівництва кацапських оборонних споруд. Заразом повідомляється, що окупаційна кримська влада масово закриває пляжі для купання.
Postscriptum.
Навчальні заклади тимчасово захоплених територій України рашистські окупанти продовжують використовувати у власних цілях, облаштовують в них свої військові об'єкти, прикриваючись живим щитом, школярами та викладацьким складом. Так, впродовж останніх днів в місто Скадовськ Херсонської області прибули підрозділи чмобізян, частково мобілізованих росіян. Особовий склад рашисти розміщують у будівлях освітніх закладів. При цьому окупанти примушують викладацький склад продовжувати освітній процес з обов'язковим відвідуванням занять дітьми.